Вітаю тебе, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про німецьку медицину та страхування в порівнянні з Україною, звичайно, тобто мій невеличкий досвід вже використання медичних послуг в Німеччині, круто це чи не дуже. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Розповім про свій власний досвід, ну і трішечки про те, як ми дітей також водили до лікарів. Перше, що необхідно знати, що в Німеччині медицина страхова, тобто обов'язкове медичне страхування на відміну від України. Так, звісно, можна сказати, що в Україні медицина безкоштовна, тому що тобі не треба платити якісь страхові медичні внески, тобі не треба платити за візит до лікаря, але все це тільки до того моменту, доки тобі не випишуть ліки, які тобі <laughs> треба купити. Я сам колись був в такій ситуації, коли ти до лікаря сходив безкоштовно, але придбати те, що він тобі виписав, в тебе немає змоги. І от таке от виходить лікування. Гадаю, що багато хто також був в такій ситуації, коли або не міг собі дозволити придбати ті ліки, що необхідні, або залазив в борги, щоб проплатити собі лікування. В Німеччині ж все трішечки інакше. Тобто, чи хворієш ти, чи не хворієш, байдуже, тобі все одно треба сплачувати медичне страхування. Причому, власне, не завжди ти сам його будеш сплачувати. В деяких випадках, звісно, ти сам будеш його купувати. В деяких випадках може сплачувати роботодавець, може бути 50 на 50, або в випадку, наприклад, з 24-м параграфом, на якому ми зараз знаходимося, то, в принципі, ти його не платиш, тобі сплачує джоб-центр, як безробітньому. Але для чистоти порівняння давайте будемо вважати, що ви самі за себе платите медичне страхування, там цілих страшних там 100, 150 чи скільки євро, в залежності від вашого страхування та земель, де ви знаходитесь. Як ви вважаєте, чи приємно платити, коли ти не хворієш, 150 євро за якісь послуги, які ти не будеш використовувати? Ну, звісно, неприємно. Але знову ж таки 150 євро порівняно з українськими зарплатами, це приблизно так, якби ти платив, ну не знаю, умовно там 500 гривень при своїй стандартній українській зарплаті, наприклад, в 10 тисяч гривень. 500 гривень відчутно? Звісно, відчутно. Але найцікавіше розпочинається тоді, коли ти вже прийшов до лікаря, тобто ти захворів. Звісно, з страховкою тобі так само безкоштовно прийом до лікаря, так само безкоштовно обстеження, певні процедури, аналізи і тому подібне.
Але коли все доходить до ліків, так само в тебе страховка покриває або повністю ліки, або майже повністю. І так само з різними медичними процедурами. З цього можна зробити висновок, що, звісно, сплачувати кошти це ніколи не може бути приємним, коли ти їх комусь віддаєш. Але якщо ти захворів, то в тебе вже все включено. Ти можеш собі полікувати зуби, шлунок, голову, все що завгодно. І не запарюватись про те, скільки воно буде коштувати, яка в тебе зарплата і тому подібне. Як на мене, чесно кажучи, страхова медицина однозначно краще, ніж її відсутність. Тепер давайте проговоримо про славнозвісні німецькі довжелезні черги до лікаря. Навіть є певні анекдоти, типу лікар, в мене щось серце заболіло. Ну окей, приходь через рік, якраз є вільний запис. Лікарю, щось я гадаю, можу не дотягнути аж через рік. Ну що, нічого страшного, я вас запишу тоді олівцем, якщо що, просто стеру. Так наскільки ж це все-таки правда? Звісно, це правда, тому що тут черги є. Але є один майже залізобетонний лайфхак, який працює, принаймні в моєму випадку, взагалі спрацював без будь-яких проблем. Це треба просто йти на прийом до лікаря, не до якогось величезного, здоровенного лікувального міського закладу, а до частних лікарів, які точно так же працюють з страховими компаніями, і в тебе буде все точно так же в них безкоштовно. Частна практика, це називається тут праксіс. Праксіс, тобто частна практика, Arztpraxis. Вона виглядає не зовсім як частна поліклініка, як ми привикли у нас в Україні, там яка-небудь Тесла, наприклад, так що ти приходиш, це приватна клініка, в якій наймані працівники. Більшість праксісів тут це самозайнятість, скажімо так, коли лікар відучився, десь попрацював, отримав досвід і вирішив відкрити клініку імені себе. І зазвичай такі клініки є досить маленькими, 2, 3, 5 бігає помічників, медсестер і тому подібне, і на цьому все. А найголовніший в одному обличчі і власник, і лікар, і головний лікар – це власник цієї клініки. Розповім трішечки про свій невеличкий досвід. В мене є певні проблеми з шлунком, ну навіть не стільки з самим шлунком, скільки в принципі зі всією системою травлення. І ось колись, коли я ще був в Україні, і напевно, ще роки за півтори до мого виїзду, я так само обстежувався. Приходиш до лікаря по запису в Україні, звісно, не в той же день, хто каже, що там нема черг, тобто лікарі деякі в нас в клініках в Україні також до них є довжелезні черги. Ну, я вже не пам'ятаю, скільки чекав, ну, хай буде тиждень. Так, через тиждень я прийшов до лікаря на консультацію, мене подивилися і направили на зондування.
І на зондуванні також треба запис в Україні в чергу. І наскільки я пам'ятаю, я очікував цього зондування ніфіги ще не менше, ніж можна чогось очікувати в Німеччині. Здається, місяця півтора був найближчий запис в тій клініці, куди мене були відправили. Ти приходиш, тебе кладуть на бочок і наживу <laughs> сують той шланг та перевіряють, чи все в тебе там в порядку. Як було тут в Німеччині. Значить, отримав я свою страховку. Ось так от, до речі, виглядає моя страхова картка. В мене страхова компанія «Технікер». Чому саме вона, фіг його знає, просто знайомі порекомендували, що типу нормальна страхова компанія. І ось, коли отримав я вже цю картку з медичною страховкою, я пішов до лікаря. Як я обрав лікаря? Я просто відкрив Google мапу свого міста, вбив туди на німецький сімейний лікар, і мені видало достатньо велику кількість оцих от праксисів в моєму місті. Тобто не просто там декілька лікарів, а навіть було з чого вибрати. Тобто я вже потім обирав серед них, в кого є сайт та в кого найкращі відгуки. І так склалося, що якраз та клініка, куди я вирішив йти, вона була взагалі поруч від мене, тобто через дорогу перейти. Приходжу я до клініки зі своєю страховою карткою, кажу, що мені треба, в мене її беруть, засовують в такий апарат спеціальний, типу посттерміналу, воно там сканується. І прям одразу же, очікуючи, напевно, 5 хвилин, я прийшов на прийом до лікаря. Причому я знову ж таки хочу повторитися, що це був з гарними відгуками популярний лікар, тобто не якийсь забитняк, до кого ніхто не ходить. Я з ним проконсультувався, мені пощастило, тому що той лікар, до якого я прийшов, достатньо непогано володіє англійською мовою, тому перекладач не знадобився. Після консультації в мене знову ж таки одразу взяли аналіз крові з вени. На наступний ранок сказали принести інші аналізи, я гадаю, ви здогадаєтесь самі, які саме, і записали мене на УЗІ. УЗІ зробили через тиждень, і вже маючи на руках результати аналізів, результати обстеження УЗІ, лікар подивилася на це все і знову ж таки відправила мене на зондування. В її клініці цього не роблять, для цього є або знову ж таки величезні клініки, в які треба йти записуватися з очікуванням в кілька місяців. От я був спочатку, до речі, пішов в велику клініку на зондування, думаю, спитаю. Мені сказали, що найближчий термін через 2 місяці. Ось так от. Я тоді пішов знову ж таки до невеличких праксисів, але які вже спеціалізуються саме на гастроентерології. Місця, куди можна піти зробити цю процедуру, мені були також на папірці видали, причому багато там штук, напевно, 6 було різних, куди можна податись. І я ось з другої спроби Пішов туди. Прийшов, знову ж таки, засунули цю карточку, <laughs> просканували і видали мені одразу два терміни до лікаря в цій клініці вже та на саму, так сказати, процедуру. До лікаря вже в цьому випадку сказали приходити з перекладачем, тому що лікар не розмовляє ніякою іншою мовою, крім німецької. І я прийшов з перекладачем, там уточнили деякі питання. Коротше, по лікарю зрозуміло. Тепер до самої процедури. Я проявив трішки неуважність, просто не подивився, що різні місяці. Насправді мені були процедуру назначили на через місяць, але за моєї неуважності я прийшов через 3 дні. І мені було видали такий пакет з ліками, які треба було напередодні випити, почиститись і прийти чистеньким. Коротше, я їх пропив, приходжу, вони подивилися в компі, такі: чувак, а в тебе ж не на сьогодні. Кажу, як не на сьогодні? На сьогодні, там все як треба. Типу, випив ліки? Кажу, так, випив. Медсестра кудись побіжала, прибіжала, каже, окей, в тебе на через місяць, але ми зробимо тобі сьогодні. <laughs> Я потім цей папірець забираю зі своїми термінами і дивлюся, там вправду на через місяць. Моя просто неуважність. Але прийняли. Я, до речі, спілкувався з іншою людиною, якій робили таку саму процедуру. Тут достатньо поширеним є те, що інколи пацієнти не приходять на процедури. І в такому випадку ти можеш домовитися з лікарем, які повинні тобі зробити цю процедуру, і попрохати їх зателефонувати тобі, якщо буде вільне місце. От саме знайомий так і робив, у нього також було через декілька місяців в великій клініці, але йому зателефонували, там буквально через 1,5 тижня він прийшов, зробив цю процедуру. Ну і в моєму випадку, просто із-за моєї неуважності також це прокатило, що я прийшов, було вільне місце, і мене просто отак от забрали. І процедура, як її тут робили, мені сподобалась набагато більше. Чому? Тому що тебе так само поклали на кушеточку, але при цьому тобі дають анестезію. Тобто ти засинаєш, чіпляють на тебе оці датчики, серцебиття, тиску, тому подібне, і ти все просто очі закрив, відкрив, готово. Насправді, якби я не знав, що я там робив, то я би ніколи не здогадався, що мені робили зондування. Що було досить класно, коли я йшов до лікаря, на процедури, будь-куди, от по своїй цій страховці, я не переживав за те, що мені зараз випишуть от такий от перелік ліків, які треба купити, і в мене не буде коштів, за що це придбати. Це досить-досить класно. В моєму випадку з ліками я ще нічого не купував, тому що в мене виявилося все достатньо класно. Але я питав людей, які купували ліки за рахунок страховки своєї, в тому числі і от знайомого, якому також робили зондування.
З їхніх слів, ти просто приходиш до аптеки зі своєю карткою, даєш, і там вже буде в них в компі написано, що саме за ліки тобі треба відпустити. Звісно, страховка покриває не всі випадки. І в залежності від компанії страхової, яка буде у вас, щось може бути більше, щось менше. Хтось спеціалізується більше на зубах, хтось більше на очах, хтось <laughs> ще на чому-небудь. Але, ну, для прикладу, тобто, наприклад, зуби полікувати, поробити пломби, це буде входити в страховку. А вже видалення зубів – це вже більш дорога процедура. Я не знаю, всі покривають чи не всі покривають. От саме моя страхова компанія писала, що видалення зубів вона не покриває. Можливо, покриває частково, це я не впевнений. Гадаю, що це стосується будь-якої сфери здоров'я. Щось покривається, а щось, що дуже великовартісне, не покривається страховою. Більш детально повний спектр послуг ви зможете дізнатися в своїй страховій компанії, за що вона заплатить, а за що частково, а за що взагалі не заплатить. Тепер пару слів про дітей. Як ми їх водили також до лікарів. В принципі, все те ж саме. Ну, про старшого нема, в принципі, що розповідати. Ми його привели з біллю в горлі та температурою. Його одивилися, одразу взяли, до речі, от що мені <laughs> було так цікаво, взяли тест з ротової порожнини на якісь там інфекції чи щось таке, і сказали, завтра буде результат. Просто так от, опа, ну окей, подивимося, так. В нього виявилося насправді все окей. А молодшого водили на прививку водили. В принципі, те саме. Приходиш, тицяєш карточкою, кажеш, що ти хочеш, показали їм нашу українську медичну картку, вони трішки пофукали, але все ж таки у нас медична картка на двох мовах, на українській та на англійській, напевно, чи на латиниці, не знаю. Принесли вакцину, ту, що треба вколоти, вкололи вакцину, вклеїли бірочку з їхньою вакциною нам в цю книжечку і сказали, що якщо ми хочемо, то треба зробити офіційний переклад на німецьку, навіть не офіційний, а просто переклад на німецьку цієї медичної картки, і прийти нам видадуть вже німецьку картку прививок. В Україні так само ти приходиш на прививку, все плюс-мінус те саме, але ти завжди стоїш перед вибором вколоти якусь дешеву, наприклад, індійську хрінь, від якої, можливо, будуть наслідки, або піти заплатити там тисячу, півтори чи скільки за нормальну файну вакцину. А тут ти не заморачуєшся, треба вакцинація, прийшли тобі вкололи. Тому, знову ж таки, як на мене, страхова медицина значно краща, ніж безкоштовна. Причому це не означає, що якщо ти бомж, в тебе нема коштів, ти ніде не працюєш, тобі не видадуть цю страховку. Так само станеш на джоб-центр як безробітний, і він тобі оплатить цю обов'язкову страховку. Ще забув пару слів сказати про те, звідки ж ця страховка береться, коли ти приїздиш з України до Німеччини. З самого початку, коли ти ще стоїш на ландразамті, тобто ти приїздиш після початкового табору, тебе кудись переселяють, і ти становишся ландразам. Це Міграційна служба. І вони тобі видають таку тимчасову типу страховку, я не знаю, наскільки вона обмежена. А вже потім, коли ти отримуєш 24 параграф, ти оформлюєш страховку сам на себе. І тут є один такий косяк, що коли ти отримуєш 24 параграф, тобі не одразу видають ту страховку. Ми взагалі цілий місяць сиділи без коштів взагалі, тому що не було ні страховки, ні виплат з джоб-центру, нічого. Це от такий от прикол німецький з страховкою, і хоч вона обов'язкова, але ми сиділи, напевно, більше місяця без страховки. Місяця півтора, напевно, тому що доки потім її оформили. В нашому випадку джоб-центр був просто запит сам відправив до нашої страхової компанії, ми вже далі цю страховку оформлювали самі, тобто переписуючись поштою, відправляючи там необхідні фотографії та документи. І ось так от отримуєш ти цю страховку. І насправді, що робити в цьому випадку, якщо в тебе страховка ще не оформлена, а треба щось робити по ній, я не знаю, нема в мене інформації, <laughs> що в цьому випадку робити. На щастя, ми не потрапляли до цієї ситуації. І доки страховка була від міграційної, також ми не зверталися до лікарів, тому також про неї нічого не можу сказати. Так що ось така вийшла невеличка баєчка про те, як я ходив по німецьким лікарям. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Можливо, є власний досвід, яким також хочеться поділитися. Лайкосимо, підписуємося на наш канал. Як завжди, з вами був я.